Дуже відповідальний і тривожний час для нашої країни. Ворог атакує всі міста України. Я для себе особисто прийняв, вже що мені 54 роки, депутат районної ради, заступник голови Стрівської громади, але я піду воювати. Я піду воювати, бо вважаю, що кожен чоловік повинен зараз стати на захист своєї батьківщини. Ворога можна перемогти силою духу і єдністю. Ми хочемо демократичну країну, а нам нав'язують авторитаризм, міфічний руський мір, а тобто брехню, лукавство і та агресія, і та брехня, і та поневолення, колонізація, яка була більше 3,5 століть, хоче знову нас поневолити. Українці, об'єднуємося до зброї, до лав Збройних сил і захищати свою батьківщину, жінок, дітей і свою рідну Україну.